Красота в кадрі, мої жоржинки. Так, хотіла показати вам, моркву викопали. Посадили її, посадили, <laughs> положили її в парничку, щоб вона просохла. І ще треба зрізати бадилля. Е, перебрати, викинути дуже худу, мілку, вон там жовта якась. В общем, привести її до ладу. На дворі сиро, залишати не можна. Сарайчики в нас маленькі. Добре, що є парничок. Парничку тут сухо, гарно. Так що ще предстоїть моркву нам перебрати. Ось є такі гарні морквини. Здоровенні. Так що такий урожай. Всім пока!